Друзі, всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. У нас сталася така неприємна ситуація. Приїжджаємо до себе сюди на ділянку, а тут чуємо, скважини десь шипить вода. Як ми підходимо ближче, а воно з цих дір витікає вода. Як я підіймаю люка, а там повна води. Прорвало, ну, розширительний бачок пливає. Коротше, у нас там був переходник металевий, його розрізало повністю, вирвало розширительного бачка. Мотор постійно працює. Считай, накачує цю бочку, а її немає, воно постійно працює. У нас там два блока управління стояло, які я вам показував. У нас 11 зон, яких керувало для поливу клапанами. І, коротше, воно все потопилося. Слава Богу, мотор працює. Там для нього був такий контролер. Слава Богу, його не. Ну, він то в воді був, але слава Богу, йому нічого немає. То, як ви бачите, мотор працює, поливає. Але поливаємо ми зараз поки вручну. Поливаємо так вручну. Так як не працюють у нас наші. Думаємо, дамо їх в ремонт. Якщо не вийде, будемо дзвонити до Дениса і заказувати нові наші, щоб керувати клапанами. Ось так, дивіться, ми закручуємо. Ось. І полив у нас закінчився. Це так ми поки керуємо вручну. Так як поки не працюють. Сьогодні ввечері, думаю, завезу в ремонт. Якщо сьогодні не зроблять, то будемо завтра, сьогодні все одно неділя, заказувати нового. Я думаю, візьмемо вже нового на 14 чи на 16 зон. І буде у нас він вже один. Так, і ось так приблизно так само ось відкручуємо. Пів оберта буквально. Так, і виходить воздух. І ось так.
Поки опять сьогодні цілий день понастроювали давлення, щоб гарно поливало. Слава Богу, що остався хоч цілий мотор, не замкнув. То сьогодні прийдеться два рази вставати. Десь годин 12 ночі прийдеться вставати, вручну ходити, 11 клапанів відкручувати, по хвилин 10 полити. Ну і хоча б 2-3 години ночі так само встати, полити. Да, неприємно, не хочеться. Але що робити, треба, щоб равлик, ми його погодували і гарно поїв. Ось така ситуація також буває, не без цього. Ось так, друзі. Так що засікаємо зараз 5 хвилин. У нас перший хвилин по 5, перший полив по 5 хвилин, щоб не змивав корм. Ну і, друзі, поки поливає, хочу вам показати ось наша скважина, наш розширительний бачок. Води було повно. Два кольця цих було повно. Все. Ось винувата. Ось такий переходник. Розширительний бачок. І ось його просто, не знаю що, ось так обрізало. І вроді хороші беремо, з найкращих, в принципі, беремо цих. Бачите, ось так вийшло. І два наших хантера просто пливали всередині. Я відкривав одного, дивився, він весь зелений, весь окислений. Дзвонив до знайомого, знайомий каже, привези, можливо, щось вийде зробити. Даже геть одного було б взагалі супер. Можна було б зекономити. А не вийде, будемо заказувати новий. Ось на мотор наш. Такій коробочці, слава Богу, його не. Ну, води якби попало, але йому нічого, слава Богу, немає. Працює добре. Уже провода скважини забрали, вже буде наука. В принципі, можна було і догадатися, звісно, що тут не потрібно складати цю всю електроніку, бо в будь-який час може прорвати, якби, в будь-який час могло б і прорвати, це понятно. Але щось було нам зручніше, ми клали тут, ніколи не подумали б, що таке може бути. То Зараз як або зробимо ці, або купимо нову. То забрали провода ось цього. Виводимо, все виведемо десь сюди під кришу, під навісик, чепимо. А може, в хлів всередину ось туди заведемо через вікно, ще не знаю. Ну, вже звідси заберемо, щоб такого форс-мажора в нас вже не було. Як прорве, то в принципі нічого, ну, просто вода набереться та й все. А електроніка буде наша вся у порядку. Так що поки кинули переноску, ось так, підключали наші ось клапани. Ось ці наші клапани. 8 зон, 3 зони. Все повідключали. І чекаємо відповіді, чи зробиться, а ні, будемо заказувати завтра. І днів два десь воно буде йти приблизно. Придеться 2-3 дні вставати по ночах і поливати. Нічого не зробиш, така ситуація. Ось так, друзі. Ну і, друзі, сьогодні у нас 7 вересня. Завтра ми плануємо вже збирати, починати наш равлик, перший сорт. То ось доробляємо нашу бесідку, яку ми мали зробити вже давно, але як ніяк не доходили руки. То, в принципі, стали ми її за день, бахнули ось так. В принципі, місця, я думаю, хватить всім. Ще завтра ми її зранку накриємо затіняйкою, так як було в минулий рік, щоб закритися від сонця. Ну і, в принципі, можна і буде непогано тут і пообідати. Ось так, друзі. Ну і ще йдемо, покажу вам, яку ми зробили наш навіс, де ми накривали наші столи, нашого шалаша. Ось дивіться, яка краса. Звісно, як забетонірували стовпчики, то в рази краще. Вже ми не боїмося сильного вітру, в принципі, і дощу. Ну, вже все надіжно. Зроблено супер. Ось так, як я вам показував стовпчики. Дивіться, як ми придумали. Ось Такі натяжителі, просверлили дири, ось такі, вкручували типу, з вухом болта. Натяжитель такий і кинули троса. Трос у нас 2 мм. Так, 50, господи, 33 метри. Так, 33 метри. 36, я вже і забувся. Щось таке. І ось на такі карабіни. Зразу ми купили ось такі тоненькі, може, на камеру погано видно, ось такі тоненькі. І сильний вітер, і їх почало розгинати. Ця затняйка почала літати, як парашут. Заказали грубші карабіни, вчепили, і просто супер. На два троса натягнули просто ось так затняйку поверху. І так само ось на карабіни. Ми тут двоє кинули. Ось так боки. Получилось, я думаю, шикарно. Ось так всередині. Да, трошки провисає, як вітер. У нас тут, в принципі, і горбаки такі, ми його не вирівняли. Ну, в принципі, воно на скорість не впливає. Ось так. Десь як легенько торкнемось, не торкнемось. В принципі, ось так. Столи також виставили. Всі, в принципі, рівно. Ще завтра, поки будемо збирати равлика, попідкручую ще планки такі знизу. Бо хто його знає, чи вони видержать, бо вже трошки попідсохали, то краще ще по дві попідкручую для надіжності. І, в принципі, так будемо починати збирати. Будемо грузити по 100, по 110 кг, щоб зібрати десь до 2 тонн. Ну, хоча б перший заход буде, у нас 20 столів. І будемо тоді мити. А, ще почіпляємо з пластика, повирізаємо, почіпляємо такі квадратики, поприкручуємо, будемо маркером писати, яке число, коли загрузили стола, скільки він буде сохнути, щоб не путатись для себе, щоб знати, бо, наприклад, назбирали ми за день, за два там одні столи, на другий день, чи за два, чи за 3 дні, я не знаю, скільки ми 2 тони назбираємо, будемо бачити. То будемо писати числа, щоб не путатись. І тоді підсохли, ті погрузили, і далі наступні насипаємо, і так будемо по порядку коригувати.
Ну, вроді, друзі, на цьому все. Вроді все показав. А далі буде час. Можливо, завтра я покажу, як ми почали збирати равлика. І вже у нас равлик. В принципі, якось так, друзі. Так що з вас обов'язково лайк, обов'язково підписуємось. Всім пока.